Можна на, по-іспанськи щось для Krementchuk?
Yo no sé qué decir, pero de todas maneras a mí me interesa, esta es una ciudad que me gusta mucho. Hablando en serio, me gusta mucho. Yo espero que un día yo vengo segunda vez y tengo una visión, una visión mucho más, mucho interesante, mucho más interesante eh, con todos los problemas que me interesan ahora.
Добре, тепер ми пішли за перекладачем.
Я не вигадую, розумієте, поки я, я от написав книжку оце вірш, зараз я буду щось там читати. У нас дуже романтично. Я вважаю, що я дуже романтичний письменник, незважаючи на те, що я пишу цю правду про ці наші місця, про які чомусь люди соромляться говорити. Кому?
Дмитро.
Ну, там посідали на залу, що тут лекції, що я сідали вперед.
Ну, я буду все одно, якщо щось буде, я буду. Я ж буду.
Хто там за?
А от, ну, розумієте, це ж може буде і не я.
Я ж до вас не зустрічали.
Я просто тут чисто випадково, скажімо так.
Чи ви хочете виходити? Виходить треба з цього боку.
Може бути, все одно прийде ж офіційно якось там, буде розсилка, електронна точно.
Так, добре. Ну що? Так. Хто керує?
Так, шановні студенти, у нас сьогодні зустріч із Юрієм Плохотнюком, тому, будь ласка, уважно прослухайте інформацію. Які будуть у вас запитання, до вашої уваги, це рідко в нас таке буває, нагода зустрітися з цікавою людиною. Будь ласка, вам слово.
Ну, і зразу.
Так, і зразу. А чого ж, студенти зачекалися?
Ні, ви так оце далеко себе тебе, ви туди.
Сідайте, як вам зручно, щоб ви бачили добре.
Та ні, ну я ж як мушу. З чого це треба почати? Ну, з того почнемо з того, що я знаю одинадцять іноземних мов. Е, правда? Так от що? Один раз я, я боюся теж.
Я,
Да, да, вона каже, та не треба так старатися. Мені так чуть-чуть, мені більше я все не буду так добре. Як це називається місто?
я цілий день її тру.
О, через треба чи, чи три, чу, у. Оце Krementchuk. Щоб вам було цікаво. А тепер ще раз. К, Р, М. Це теж Krementchuk. Це те, що я вчив в школі. Ні, в школі, значить, не в школі. Ну, а крім того, я ще говорю по-англійськи, по-французьки, по-іспанськи і так далі. Так? Е, чому я почав вчити мови? Я, до речі, виріс в Луцьку. Народився я в Західній Україні, там, на Волині. І я, чому я захопився колись, як був ще пацаном, там, Кіплінгом, Мауглі, там, джунглі, всякі там мавпи, значить, ну, все. І думаю, воно як це там цікаво.
Вже мені років було п'ятнадцять, по-моєму, я написав, а якісь тоді було Совєтського Союзу, були такі журнали міжнародні, був журнал «Молодежь мира», і там була переписка, знаєш, за кордон же ніхто не їздив, со студентами других стран. Я написав, що от я хотів би вчити мову хінді, Індія, значить, і от таке. І уяви собі мій стан, ну, пацану п'ятнадцять років, собі спокійно приходить зі школи, да, і йому приходить лист з Індії. Я так, ха-ха, ну якби сьогодні Нобелівську премію отримав, напевно, би так. Відкриваю, дивлюся, а там написано все отими квадратиками. Думаю, ніфіга собі, а що ж мені робити? А в кінці там одною, один рядочок в мене по-англійськи. Ну, англійську мову я в школі вчив, ну, англійська школа була, звичайно. Я погнав в магазин. А Совєтський Союз тоді страшно дружив з Індією. До речі, Індія у нас складається там, скільки там, двадцять шість, по-моєму, штатів і, по-моєму, сімнадцять чи вісімнадцять мов. До речі, деякі з них абсолютно не подібні. Ну, похоже на Совєтський Союз. От. І, і це. І, і тоді продавалися, в нас було там Хінді, Русі, там дружба, і словник русско-хінді слова, з руського на хінді. Я купую такий словник, а навпаки нема. І почав думати, що я міг написати? Ну що спочатку пишу? Дорогий друг, я говорю слово дорогий, точно попало. Ура! Друг теж попало, далі не попало. Починаю я шукати слова, і так я методом втика по тому словнику е, приблизно щось розібрав. Я пишу: Вася, дорогой, звісно, все круто, що ти написав, але я от, типа, ще не дуже знаю вашу замечательну мову, а не можна по-англійськи написати. Проходить там місяць чи скільки приходить, відповідь приходить. Він каже, знову на квадратиками, каже, що я, звісно, розумію, ні, а в кінці я тебе пишу по-нашому, ти так швидше вивчиш мову, а, а, а два слова по-англійськи. Так я почав вчити цю замечательну. А свій словничок зробив, почав виписувати, почав букви вчити. Ну, а потім я, знаєте, тоска мене якась забрала в моєму рідному Луцьку, і поїхав я в Петербург, поступив я, як я поступив в університет, як це все було, це все дуже довго, тільки один момент. Я пам'ятаю, що я попав зразу на другий курс, бо я два роки в Луцьку провчився. Через оті мої каракулі. Ну і так, там різницю поздавав, а мову здать, да? Ну, приходить в мене лекція, у нас п'ять чоловік, маленькі групи, хто такі мови вчить по двадцять чоловік. І кажуть, ну от ми читаємо, і оце вони починають по графіку читати. Я кажу, а ви будете читати? Я так думаю, куди я попав? Боже. Я думаю, я ніколи це не вивчу. Ну, от дивіться, ви зараз приходите в аудиторію, вам кажуть, читайте. Я кажу, Думаю, так все, думаю, це мені точно, що хана. Ну, проходить місяця три чи чотири, і вони кажуть, ви, мабуть, не зможете, ми вас дарма типу, взяли, ви переходьте на який-небудь на історичний факультет чи на російську філологію. Ну, для хлопця з Західної України перейти на російську філологію, це що йти в говновози, розумієте? Це мені було просто... Я розумію, насправді це був абсурд, тому що російська філологія в Петербурзькому університеті це був би клас. Ну, для мене тоді був коли якісь москалі нам мені хрена. А це, а історичний, хто тоді вчив історію? При зв'язку з історією не було, все була сплошна брехня. Я сказав так, дайте мені ще півроку, я сам піду куди-небудь. Або я зможу, або я піду. Думаю, піду нахрен в університет, поїду в Одесу, куди-небудь мореход, коротше, пригоди мене тягнули далі. Всі були пригоди далі. Коротше, сів я, а я бібліотека була. Я не знаю, хто книжки любить читати. Я дуже любив книжки. В Петербурзі не було окупації. І бібліотеки лишилися. І було все, те, що сьогодні видається. Всякі там Шопенгауер, Ніцше, всяка Фрейд, всяка ця фігня, яка була тоді напівзаборонена в Україні, боже упаси, хоч Фрейд, розстріляй. А там от все лежало. Я набрав того всього. І в мене було сто книжок в бібліотеці взятих.